Генерал Залужний дав сигнал різним групам перестати набичуватись одне одного. Дійсно, була набурмосеність і насобаченість один проти одного. Згадуваного Зеленського, який уособлює наші проблеми <laughs> в першу чергу. Якби маятник не хитнувся 70% Зеленського в 70% Залужного. Оце буде пекло. В цьому пеклі і згорять репутації, щоб через 5 років ніхто не сказав, та цей Залужний точно такий, як Зеленський. Христос воскрес, дорогі українці! І воскресне Україна. Тут напередодні генерал Залужний, який мовчав, по-моєму, з 24 лютого, давав тільки через посередників сигнали, що ніби все в порядку, задав величезний ребус українцям, виставивши прострелений ним патрон. Патрон, прострелений із 25 метрів із добрячого якісного західного пістолета. Їхній патрон битий нашим патроном. Тобто генерал Залужний, який взагалі виглядав завжди суворим солдатом, для якого війна – це такий, рафінований чистий жанр, він ніби не передбачає зміни суворості, хоча передбачає людяність, тому що в поведінці генерала Залужного завжди було те, що імпонувало українцям, якась надійність і людяність. Відповідальність, надійність і людяність. І от генерал Залужний задав нам черговий ребус із простреленим патроном. Я згадав історію із майстром Йодою, приклеєним на плитоноску генерала. І цей Йода просто зробив якесь піарівське диво, тому що і так, людяність генерала Залужного була відома далеко за межами країни, а тут цей майстер Йода на плитоносці, він просто, так би мовити, розрухав багатьох, найбільш насторожені групи впливу. Тобто він якось розм'якчив різні групи, які скоса подивлялися одна на одну і не бачила саме в Залужному фігури, яка ці групи почне якось зводити докупи і комунікувати. От Наталія Лебідь, багаторічна журналістка України молодої, тепер співробітник Центру політичних досліджень, видала після Йоди дуже точну характеристику оцьому жесту Залужного. Ознака людини, цитую за текстом Наталі Лебідь, ознака людини, котра по-справжньому впевнена у собі і знає собі ціну. Це відсутність побоювань видатись комусь смішним. Суворий солдат Залужний та зворушливий малюк Йода на його плитоносці – яскравий і несподіваний піар-хід, який відразу поставив шах і мат тупоголовому противнику, що заповзявся розганяти чергову маячню про нібито зникнення вбивства головнокомандувача Залужного. Вона тут перераховує причини цього успішного жесту, але одна з цих причин мені видалася дуже такою переконливою. Це наша дзеркалка. Росіяни насобачились вигадувати міфи, а точніше брехню про все на світі, в тому числі і про Україну. Це брехня така ж безкрая, як їхній Сибір, їхня Сибір, і така ж убога, як депресивні регіони РФ. Тут тобі розп'ятий мальчик в трусиках і 8 лет бомбили Бомбас. Ми ж не вигадуємо міфи чи то пак казки, ми креативно переосмислюємо найбільш відомі та популярні з них. І малюк Йода якраз із когорти таких впізнаваних образів. Контрперсонажів, зокрема Шойгу, про якого Чепінога написав, що йому, мовляв, тільки броги і пасували на шевроні, на голові, <laughs> іншими словами, наш Йода проти їхніх побитих шашелем радянських кітелів – це наша розумова та емоційна лабільність проти їхньої ригідності. Ну, це все прекрасно. І такий висновок. Відтак, Зеленський – це випробування наше, це уособлення наших випробувань, складнощів та потреб, з якими стикається Україна, але, звісно, також і опору, який чинить наш народ. Але Залужний – це чистий, ба навіть дистильований символ боротьби разом з обома іпостасями, які нині є у кожного українця. Ми впевнено йдемо до перемоги. І най буде з нами сила. Ну, пані Наталя, звичайно, виписала, скажімо так, лаконічно і переконливо, але Йода справді це такий милий, дуже, я б сказав, аж наївний образ, і генерал Залужний ним дуже скористався, тому що справді ця насобаченість, вона ж передавалася і нам в війська, і в наше середовище суспільне. Дійсно була набурмосеність і насобаченість один проти одного. І раптом оцим таким, може, наївним, але дуже світлим образом генерал Залужний дав сигнал різним групам перестати набичуватись одне одного. Давайте захистимо Україну, потім будемо набичуватись. Цей милий Йода пройшовся, так би мовити, між групами впливу і дійсно Генерал Залужний в якийсь момент став просто, втіленням нашої впевненості в перемозі. Чим, звичайно, згадуваного Зеленського, який уособлює наші проблеми <laughs> в першу чергу, і вибісив, за що втратив портфель. Але тепер на тлі оцих подій мені здається, що прострелений патрон – це все-таки патрон, наш патрон побив вашого патрона. Я жартував десь в попередніх ефірах про те, що висока популярність пса патрона бісить Банкову не менше, ніж Залужний, бо якщо Залужний не піде на вибори, то пес патрон виграє вибори у Зеленського. <laughs> Але не може ж генерал Залужний воювати з безневинною тваринкою. Патрон мається на увазі наш, так би мовити, духовний наставник б'є вашого духовного наставника. От тепер думайте, чи мова йде про те, що наш патрон побив вашого патрона, тобто Путіна, чи Зеленського, <laughs> чи пса патрона. Звичайно, це іронічні такі запитання, але ця іронія, мені здається, дуже хороша риса і ребус генерала Залужного з простреленим патроном, по-моєму, він більше, ніж просто поінформувати, що все в порядку, рука міцна, прострілюю з 25 метрів. А якщо змістити акцент саме патрон проти патрона? Патрон – це ж не набій для вогнепальної зброї. Патрон – це ще і наставник чи <laughs> духовна опора, шеф, патрон. І в цьому сенсі ця поліфонія, багатозначність цього образу, так, рука міцна, так, зброя зарубіжна, тобто бездоганна, дистанція, непроста, але й не найскладніша. Але ціль, якщо хтось стріляв з пістолета, то з 25 метрів патрон, який треба поцілити, він виглядає на третину мушки приблизно, або на четвертину мушки пістолета. Тобто треба вміти ділити мушку. <laughs> Далі треба вміти не хитнути при натисканні на гачок. Бо я, наприклад, мій армійський досвід після армії я трохи стріляв з пістолета, але мій армійський досвід показав, що пістолет для мене це не зброя. Я з нього стріляти добре не можу. Хоча з автомата можу. Але пістолет – це така дуже специфічна зброя, яка передбачає, по-перше, дуже таку внутрішню стабільність. По-друге, відпрацювання на курок робиться так, щоб це не повело зброю. Тобто, є такий прийом армійський, який ми використовували, це давно було, більше 40 років тому, більше 40 навіть. Такий нанизується паперовий вказівочка така паперова, такий як кульок, гострячок нанизується, і це водиться, і привчається <laughs> годинами, привчається палець до спуску гачка пістолетного. Це така, занудна вправа, а друга, ще ж треба, щоб рука міцна не хиталася. Тому поцілити в такий патрончик із 25 метрів – це хороша школа. Тобто це свідчення такої внутрішньої стабільності, бо людина емоційна, людина вибухова, вона не сконцентрується на постріл. В постріл треба вкладатися, треба, щоб всі твої, так би мовити, рецептори працювали на кінчик пальця, який на спусковому гачку. От мені здається, в цьому символізмі наш патрон побив вашого патрона, чи прострелив вашого патрона, побив, умовно кажучи, це наші козирі більші. Ми можемо ходити з кращих козирів, ніж ви. Це хороший сигнал від генерала Залужного. Це свідчення впевненості в тому, що він не сам, впевненості в тому, що люди в нього вірять, і він вірить в людей. І є ще один фактор впевненості. Впевненості в тому, що потенційні партнери, вони не підведуть. Якщо обставини складуться так, що будуть оголошені вибори і генерал Залужний буде зареєстрований, думаю, що зусилля багатьох політичних груп впливу в цілій країні будуть зводитись до перемоги в першому турі. Але от за парламент буде справжня битва. Тому що генералу Залужному, очевидно, доведеться бути трошки генералом Ейзенхауером в різних його кращих і гірших моментах. Але те, що в парламентсько-президентській республіці повинен з'явитися справжній парламент, конкурентний, сформований на прозорих конкурентних умовах, в умовах демократичних виборів, доступності ресурсів, тобто, ну, рівності можливостей. Боротьба за, так би мовити, візію, за майбутнє країни, а не за портфель. Чию візію виборець більше підтримає, той дійсно матиме право на реформу і перебудову країни. Але прости нас, Господи, за 73% попередніх виборів, тобто мається на увазі патрон Зеленського, який, очевидно, буде битий. Якби маятник не хитнувся 70% Зеленського в 70% Залужного при новій монобільшості в парламенті. Оце буде пекло. Оце в цьому пеклі і згорять репутації тих, хто сьогодні сприймається як велика надія нації. Тому думаймо, думаймо. А генералу Залужному дійсно зараз треба зіграти дуже тонку гру. Тоншу, ніж зіграв свого часу Віктор Андрійович Ющенко в переході від номенклатурної фігури в лідера вулиці справжнього. Ви пригадуєте, як на Майдані мільйон людей кричали «Ющенко», потім розвернулися і пішли, а потім ті ж самі люди і звинувачили Ющенка, що він не виправдав їхніх сподівань. Тому одне з завдань Залужного, якщо він дійсно піде в вир цієї політичної боротьби, не лише перемогти, а перемогти так, щоб через 5 років ніхто не сказав, та цей Залужний точно такий, як Зеленський. Тому треба обирати правильних союзників, відповідальних союзників, і треба привчати своє оточення при поході в політику, що політика – це щоденна звітність перед своїм виборцем. Дякую. Переможемо. Христос воскрес, воскресне Україна!